Гра розкриває тебе.
Отже, напередодні в Гамбурзі київське «Динамо», нагадаю, вперше у цьогорічному розіграші групового етапу Ліги Європи зуміло здобути перемогу. Переграли підопічні Олександра Шовковського латвійський Р Ф Ш. Із рахунком один нуль завдяки магії чисел на сімдесят шостій хвилині забив сімдесят шостий номер Олександр Піхальонок. Підсумковий рахунок один нуль. І нагадаю, що до цього кияни втратили будь-які шанси пробитися до наступного раунду Ліги Європи. Єврокубковий сезон завершений. І у нас уже є поруч в екрані Ольга Любушкіна, яка безпосередньо переглядала цей поєдинок із трибун і зараз знаходиться в Гамбурзі. Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт, привіт.
От розказуй, що відбувалося на трибунах Фолькспаркштадіон, яка атмосфера, бо, не знаю, напевно, був побитий рекорд за, за низькою кількістю вболівальників. Нагадаю, що присутніми було менше чотирьох тисяч фанатів. Кого більше було, українців чи представників латвійського клубу?
Ні, звичайно, було більше українців, і атмосфера була досить дружелюбною, і е, наші фанати не замовкали весь матч, і вони співали, вони насолоджувалися грою, наскільки це було можливо, тому що, скажімо так, по, по грі є питання е, до команди, але є перемога, і це класно. Вони е, весь матч е, просто настільки класно підтримували, що мені сказали, що такого не було навіть тоді, коли було більше глядачів на трибунах. Е, відзначу, що е, фанати Р Ф Ш е, також, е, скажімо, висловили підтримку Україні. Вони кричали на трибунах «Слава Україні», а наші відповідали «Героям слава». І це було дуже, це було надзвичайно, тому що, ну, така підтримка і, ну, для кожного українця це багато значить.
І точно знаю, що ти спілкувалася із легендою київського «Динамо», який вперше у цьому євросезоні провів дев'яносто хвилин на футбольному полі, Андрієм Ярмоленком. І він не скаржився тобі, але пояснював, що оцей трансфер до Німеччини досить погано відбуває, відбивається на фізичних кондиціях футболістів.
Так, тому що вони взагалі не відпочивають, і я можу сказати, <laughs> людина, як проїхала саме в автобусі е, до Німеччини, це було важко, тому що На наступний день просто сил майже не вистачало. І, звісно, а для гравців треба і розминка, і відпочинок нормальний, і тим паче, знову ж, вони приїжджають в Київ, повертаються з матчів, вони не відпочивають, у них знову гра в чемпіонаті. Вони не переносили, в принципі, матчі, які, ну, на інші дати, тому це подвійна, подвійне навантаження. Наскільки я пам'ятаю, навіть перед матчем з Шахтарем там щось відновлення було менше доби.
Оля, але постарайся, коли розповідаєш, не трясти телефоном сильно, просто тримай.
У мене руки трусяться, <laughs> я не спала майже.
А, <laughs> добре. Це ми не будемо вирізати. Окей, от цікаво тобі, як пересічному, скажімо так, фанату, не людині, яка добре розбирається в футболі. Хто найбільше сподобався у складі київського «Динамо»?
Напевно, ти знаєш, я відзначу роботу Андрія Ярмоленка, хоч тому що він дуже багато зробив для цієї перемоги, тому і, під, і відходив в оборону, і підключався в атаку, і намагався розганяти, хоча він сам дуже скромно на це сказав, що ну, не треба <laughs> приписувати йому всі заслуги. Але так, але з, з іншого боку, всі гравці дуже, скажімо так, старалися і були серйозно налаштовані на те, щоб перемогти.
Окей, і цікавить, знаю, що ти безпосередньо перебувала е, поруч із футболістами в побуті. Е, так?
Так.
І от цікавить розміщення, е, куди поселилося київське «Динамо», куди поселили гравців київського «Динамо» перед цим поєдинком? Е, в спальному районі Гамбурга, наче, так?
Е, так, це був, ну, як мені сказали українці, що це більше спальний район. Е, він розташований недалеко, як і від арени, що доволі зручна логістика, і також недалеко від аеропорту, що теж, скажімо так, їм класно було виїжджати. Е, готель дуже, скажімо так, непоганий. Я не скажу, що він там розкішний, але з вічливим персоналом, і е, було дуже затишно, тому що якщо навіть, ну, скажімо так, було досить тихо, спокійно, і я думаю, що готуватися в таких умовах до матчу було набагато комфортніше.
Окей, от цікавить ти людина, яка е, проробила весь шлях е, гравця київського «Динамо» е, з виїздом в Україну на матч з ночівлею і вже перебувала на стадіоні. Наскільки це фізично складно для організму, от добратися з України аж до Гамбурга? Бо от е, самі представники київського клубу вже зізнаються, що вибір Фолькспаркстадіону був невиправданий.
А, якщо чесно, це дуже важко, тому що, ну, я вибрала маршрут такий, скажімо так, щоб мені не робити зайвих пересадок. Все ж таки гравці, плюс не треба забувати, що гравці зупинялися ще на тренування і потім вже вилітали в місце призначення.
І дорога досить складна, тому що, наприклад, автобусом я їхала понад тридцять шість, ну, понад тридцять годин. Без ночівлі, без пересадок. Звісно, є комфортніші варіанти сюди доїхати. Можна доїхати до Варшави, сісти на літак і долетіти до Гамбурга, але просто <laughs> коли, коли ти втомлений після кордону, то краще вже їхати прямим, як для, ну, як на мене.
Окей, в нас трішки виходить хаотичне спілкування, але все ж повертаємося на футбольне поле. Що там відбувалося? Цікавить твоя оцінка гри латвійців, трансферна вартість яких загалом всієї команди, нагадаю, складає одинадцять цілих шість десятих мільйонів євро, а це на шістсот тисяч євро більше, ніж одного, до прикладу, Ваната, якщо слуватися Трансфермаркет. Як тобі цей клуб виглядав, <laughs> який за підсумками восьми турів групового етапу Ліги Європи зумів здобути більше очок, ніж українська команда?
А, ну, я можу сказати, що в цій команді є, е, є перспектива, тому що вона вперше, в першу чергу вона молода, а, у них е, досить класні були моменти, причому я б сказала, що моменти київського «Динамо» були загалом е, не такі небезпечні, як у РФШ. І, і, і мені дуже сподобалася побудова їхньої, їхнього захисту, тому що він був е, компактний і це створювало проблеми е, для «Динамо».
Окей, от е, точно розповідали гравці київського «Динамо», що складно було зламати ці е, захисні редути, і попри володіння там сімдесят відсотків е, м'яча за підсумками двох таймів, е, ще одну причину називали, чому е, важко було добратися до воріт суперників, це стан газону. От е, чи було якесь пояснення, що це за город в Гамбурзі, відверто?
А, я теж була здивована, тому що в Німеччині одні з найкращих, ми знаємо, що це одні з найкращих полів е, футбольних, і тут просто е, мало того, що здавалося, що середина газону вона мокра, тому що вони послизалися постійно, причому обидві команди, а з, якщо подивитися по куточкам, то там геть відсутня трава і було, ну, був вид, видно землю просто. Е, мені пояснили це так, що е, в Гамбурзі дуже багато дощів, і це впливає, і так як воно постійно вологе, ну, це вплинуло якраз на стан газону перед матчем. Плюс постійно ж грає домашні матчі місцева команда на стадіоні, тому і, і газон такий, скажімо так, він просто через дощ, через погоду, яка тут, тут дійсно напередодні матчу, за день до матчу цілий день йшов дощ. І я можу сказати, що в напередодні матчу, да, за день до матчу команда тренувалася на іншому полі, не на головному стадіоні, саме через те, що було поле дуже вологе.
А чи знайшла ти час, можливість, щоб поспілкуватися із мешканцями Гамбурга? І чи ти могла побачити, чи звертали вони увагу на гравців київського «Динамо»? Безперечно, команди клубу, який має ім'я в європейському футболі, але зараз, звісно, не тішить своїми результатами.
А, якщо чесно, такої нагоди в мене не було прям поспілкуватися з місцевими жителями, але я поспілкувалася з нашими переселенцями, які приходили на матч, і вони всі підтримують, підтримували «Динамо». Також були е, дівчата з, з волонтерської організації, які допомагають нашим е, військовим і, скажімо так, роблять, роблять багато для нашої майбутньої перемоги. І вони теж також підтримують українські клуби в Єврокубках, тому
Ну, як ти відверто думаєш, якби відбувалися поєдинки в сусідній, ближчій до України Польщі, більше ж, можливо, прийшло би українських вболівальників навіть на таку невеличну вивіску матчу, як київське «Динамо», латвійський е, Ризька школа футболу?
а, тут а, треба ще зрозуміти, що, можливо, гра «Динамо», виступи «Динамо» в Єврокубках, вони просто трішки погасили полум'я, ну, такого ж, <laughs> щоб прийти на стадіон. Але та, я думаю, що, можливо, в Польщі це, ну, було б, напевно, і більше українців, і більше підтримки, але, ну, якщо дивитися на результат, ну, ми не можемо це передбачити. Але було б добре, якби «Динамо» грало трішки ближче до Києва, що, ну, я маю на увазі ближче до України, щоб можна було відвідати їхні матчі, не затрачаючи стільки часу на дорогу.
Окей, от цікавить, знову повертаємося на футбольне поле, так ми бігаємо навколо <laughs> стадіону і повертаємося назад до матчу. Хто найгірше виглядав в складі київського «Динамо», на твою думку?
Mm.
Не виблискував, був непомітний або гальмував гру?
Важко сказати, тому що в мене більш, більше, скажімо так, гра асоціюється з емоціями, емоціями перемоги. Тобто, <laughs> скажімо так, для мене добре те, що команда перемогла, здобула дуже цінні бали в скарбничку для України.
Ну, там не лише бали, якщо не помиляюся, то призові за перемогу в Лізі Європи – це чотириста тисяч євро. Це вагомий внесок і до скарбнички київського.
«Динамо», так.
Так. Тобто це немалі гроші, тому розтринькуватися ними не варто. Е, дякую тобі, Оля. Знаю, що ти е, там не за кілька секунд е, тебе чекає автобус, куди ти маєш сісти і відправитися вже до України.
Так.
Не, не буду тебе затримувати і дуже вдячний, що попри е, складні умови, невиспаність, е, що в тебе тремтять руки, <laughs> ти зуміла е, вийти на зв'язок і розповісти, що ж відбувалося у Гамбурзі. Е, це була Ольга Любушкіна, гік з французького футболу, а також оглядач і людина, яка пише репортажі для ресурсу футбол двадцять чотири. Дякую тобі, Оля. Побачимося.
Дякую, гарного дня, па-па.